1902 рік. Молодий чоловік на ім'я Беніто Муссоліні переїжджає з Італії до Швейцарії, щоб уникнути військової служби. Він стає великим соціалістом, працює у профспілках, пише для соціалістичних газет, виступаючи за насильницьке повалення європейських монархій. Це викликає у нього невеликі проблеми зі швейцарською поліцією, тому його заарештовують, депортують назад до Італії, звільняють, він повертається до Швейцарії, заарештовують, він повертається до Італії, завершує військову службу після того, як ухилявся від неї, а потім, після короткої роботи вчителем початкової школи, він нарешті повертається до роботи як затятий соціаліст.
Знову. Знову.
Його промови та журналістські здібності зробили його відомим серед італійських соціалістів. Він був антивоєнним, тому коли Італія колонізувала Лівію у 1910 році, він бунтував і був заарештований. Потім прийшла Перша світова війна, і він знову протестував проти участі в ній Італії. Але потім він подумав: зачекайте, ця війна може створити певний соціальний клімат, необхідний для повалення європейських монархій, і дозволити здійснити соціалістичну революцію по всій Європі. І раптом він став прихильником війни. Але його колегам-соціалістам не сподобалась його нова повоєнна позиція, тому його вигнали з партії. Потім він сказав: а знаєш що? Я розчарувався в соціалізмі, нам потрібно щось нове, щось, що не базується на класових поділах, які розділяють нас, але базується на єдності через національність. Ми підкоримо Середземне море і воз'єднаємо всі італійські народи, як за часів Римської імперії. Я назву це фашизм, і це приведе італійську націю до величі. Все добре, пане Муссоліні, але як вас постригти? Давай на лисо. Італія була на боці переможців у Першій світовій війні, і вони сподівалися, що багато від цього отримають. Але врешті-решт вони отримали не все, що хотіли. Крім того, погана економіка і слабкий уряд означали, що італійський народ був не дуже щасливим. Тож, коли Муссоліні прийшов і сказав, що він може все виправити, його фашистський рух отримав велику підтримку. Він пішов до короля і сказав: зроби мене прем'єр-міністром, або я зроблю себе прем'єр-міністром. Ти і яка армія? Ця армія. Справедливо. Тоді він почав встановлювати диктатуру з собою во главі. Європа отримала свого першого фашистського диктатора. Далі Німеччина. Німеччина була на боці переможних, і вони були повністю розбиті Версальським договором. Вони втратили територію, довелося демілітаризувати Рейнланд, довелося скоротити свою армію лише до 100 тисяч чоловік, заборона на повітряні сили, довелося заплатити союзникам величезну суму грошей, і було встановлено нове правило, згідно з яким кожен англієць отримав право під час прогулянки центром Берліна вибрати будь-якого німця, якого захочуть, і відшльопати його по сраці. Останнє я придумав, але це допомагає вам зрозуміти, як себе відчували німці. Крім того, погана економіка та слабкий уряд. А це означало, що коли прийшов маленький сердитий чоловік із дурними вусами і сказав, що він може все виправити, німецький народ підтримав його. Гітлер був солдатом під час Першої світової, він був божевільним патріотом, і ніхто так не сердився від приниження Німеччини, як він. Він допоміг створити нову політичну партію і в 1923 році спробував зі своїми хлопцями здійснити марш на Мюнхен, а потім його заарештували. Але його популярність росла і росла, і в 1933 році президент зробив його канцлером. Він вірив, що він був намісником Бога, посланим врятувати Німеччину, встановивши диктатуру з собою во главі. Європа отримала фашистського диктатора номер 2. Гітлер і Муссоліні мали багато однакових ідей, але важливіше те, що у них були однакові вороги, і вони почали ладити між собою. Хто ще хоче в компанію? Франко? Не варіант? Тобі окей? Я хочу. А це хто? Це Японія, і вони вже захопили Північний Китай. Давайте повернемося трохи назад. Японія була ізольована від решти світу понад 200 років, поки не з'явилися американці і не сказали: ви будете торгувати з нами і вам це сподобається. Тоді західні держави нав'язали купу нерівноправних договорів. Це означає, що економіка Японії зазнавала краху. Також вони не мали природних ресурсів, тож вони вирішили піти відібрати трохи. Вони пішли на війну з Китаєм, щоб отримати сферу впливу на Корею, і вони захопили кусок китайської землі. Але потім Захід сказав: ей, не робіть цього. І оскільки Японія не мала змоги протистояти Заходу, вони сказали: добре, мабуть, я просто повернусь додому. Почекайте хвилинку, що ви робите? Використовуємо перевагу ослабленого Китаю та створюємо сфери впливу. Але це ж я його послабила. Ми знаємо. І ви, хлопці, нічого мені не дали. Ми знаємо. Це несправедливо. Ми так не думаємо. Окей, наберемося. Тож Японія подумала: до біса вас, і пішла воювати з Росією і приголомшила всіх фантастичною перемогою. Японці повністю анексували Корею, але не зупинилися на цьому. В Першій світовій війні вони захопили німецькі колонії та острови в Азії. А потім в інциденті, який, можливо, влаштувала японська армія, бомба підірвала японський потяг у Маньчжурії, даючи їм привід розпочати вторгнення та захопити Китай. Отже, яка ситуація? Нацистська Німеччина, фашистська Італія та Японія. Всі вважають, що вони расово вищі за інших. Усі відчувають ворожість до союзників і всі хочуть мілітаризуватись і захопити більше земель. Так вони і зробили. Почнемо з Німеччини. Гітлер ненавидів Версальський договір, і тепер він був готовий відмінити його. Повністю порушуючи договір, були створені перші ескадрилії Люфтваффе. Була введена військова повинність, і він прокачав своє військо. Союзники нічого не зробили. Потім Гітлер направив свою армію в демілітаризовану Рейнську область, віддавши наказ негайно відступити, якщо з'являться союзники. Союзники нічого не зробили. Після посилення армії він міг перейти до кроку 2. Він хотів швидко збільшити арійське населення, і для цього йому був потрібен Лебенсраум. Або іншими словами, йому доведеться захопити світ, але наразі підійде і значна частинка Європи. І він почав дивитися на своїх сусідів. Союзники почали хвилюватися, тому застосували досить безнадійну дипломатичну стратегію, яка називається умиротворення агресора. І це виглядало так: я хочу це. А союзники казали: ти не можеш взяти це, гаразд, ти можеш взяти це, але не більше. Я хочу це. І так знову. У 1938 році гітлерівська армія увійшла в Австрію, взявши її без опору. Бум! Тепер це Німеччина. Потім він вимагав віддати йому Судетську область, територія Чехословаччини з багатьма етнічними німцями. Союзники провели зустріч з Гітлером у Мюнхені і сказали: слухай, ми дамо тобі те, що ти хочеш. Аго, ця зустріч стосується моєї території, чи не варто мені також прийти на неї? Що б там не було, ми дамо тобі те, що ти хочеш. Справді? Так. Просто так? Так. Де підвох? Просто підпишіть цей папірець, де написано, що ви не вторгнетесь в решту Чехословаччини. Гаразд. Потім Чемберлен повернувся додому переможцем, розмахуючи підписаним аркушем паперу у повітрі, розповідаючи про кризу, яку він тільки що попередив, і про мир всьому світі. Ми побудували величезну статую Чемберлена, і тепер щороку 30 вересня Гітлер захопив решту Чехословаччини. Що? Він вторгся в решту Чехословаччини. Ой.
Ти збрехав мені? А на що ти очікував? Я Гітлер. Щоб не відставати, Муссоліні також хотів взяти участь у заході. Він думав собі, чи немає ще десь неколонізованої нації, яка настільки недорозвинена, що люди будуть захищатись від наших танків буквально луками зі стрілами і дерев'яними списами. О, є така? Фантастика! І ось він захопив її. Італія також хотіла контролювати вхід до Адріатичного моря, тому вони окупували Албанію. Потім в іншому інциденті, який, можливо, влаштували японці, між японськими та китайськими військами на мосту Марко Поло відбулася перестрілка, і японці розпочали чергове вторгнення в Китай. Вони пролетіли через Пекін і Шанхай, а потім просунулись через долину Янцзи до тодішньої столиці Китаю – Нанкіна. Саме тут спостерігалися одні з найжорстокіших звірств Японії, вчинені проти китайського народу. Повертаючись до Європи, Німеччина та Італія офіційно оголосили статус своїх стосунків, підписавши Сталевий пакт. Тоді Гітлер звернув погляд на Польщу. Він ненавидів польський коридор, що розколює Німеччину надвоє. У цей момент союзникам дійсно довелося надавити на Гітлера. Вони попередили його, що вторгнення в Польщу означало б війну з ними. Гітлер планував продовжити просування на схід, але він не хотів починати війну на два фронти. Тож поки що він уклав союз зі Сталіном, сказавши: «Як тобі ідея обидвом вторгнутися в Польщу і розділити її між нашими державами? І я точно не втримуюся від того, щоб зрадити тебе колись у майбутньому». Звучить не зле. Цей новий альянс приголомшив Захід. 1 вересня 1939 року німецькі війська увійшли до Польщі. Англія і Франція оголосили війну Німеччині. Поляки тримались героїчно, але вони не могли відбитись від двох велетнів, що зажимали їх з обох сторін. Потім настав період, відомий як Дивна війна, де всі просто сиділи і нічого не робили. Французи почали невелике вторгнення в Саар, але вони здебільшого займали оборонні позиції і, відчувши найменший німецький опір, вирішили просто розвернутися і закінчити з цим. Говорячи про Францію, французи все ще дуже пишалися своєю перемогою у Першій світовій війні, і насправді вони не сильно розвинулись з того часу. Вони досі воювали кіньми, відправляли повідомлення на мотоциклі замість використання радіо. Накази головнокомандувача зазвичай були досить розпливчастими, і солдати не були під контролем. Вони побудували лінію оборони вздовж кордону з німцями, але не догадались продовжити його до Ла-Маншу, і вони не завдали артилерійських ударів по Німеччині через страх помсти. На війні вони не хотіли нападати на ворога. І спочатку Великобританія не була набагато кращою. Чемберлен все ще наївно сподівався, що війну можна закінчити дипломатичним шляхом. Замість бомбардувань королівські військово-повітряні сили скидали пропагандистські листівки над німецькими містами, які, як сказав один маршал авіації, не зробили нічого, окрім як забезпечили континент туалетним папером на час війни. Вони також відправили лише 200 тисяч чоловік до Франції, тоді як французи мобілізували мільйони. І Великобританія, і Франція хотіли уникнути повторення Першої світової, і тому вони хотіли тримати війну якомога далі від дому. Тому вони звернули свої очі на північ, у бік Норвегії. Нейтральна Швеція експортувала залізну руду до Німеччини через нейтральну Норвегію. Тож союзники запитали їх, чи можуть вони припинити експорт залізної руди до Німеччини, але це прохання було відхилено. Потім Радянський Союз напав на Фінляндію. Тож союзники сказали, як щодо того, що ми виселили війська в Норвегію і перевели їх через Швецію, щоб піти допомогти нашому доброму другу Фінляндії, а потім по дорозі, можливо, візьмемо під контроль усі ваші родовища заліза. Але Норвегія та Швеція все одно сказали ні. Тому Великобританія замінувала води навколо Норвегії, примушуючи будь-які транспортні судна виходити до міжнародних вод. А також вони атакували німецький танкер, який пропливав в цьому районі.
Гітлер зрозумів, що задумали союзники, і він швидко вирішив забезпечити постачання своєї залізної руди. Він розпочав вторгнення через Данію до Норвегії. Союзники кинулися висаджувати війська у портах уздовж всього узбережжя. Але Німеччина взяла під контроль аеродроми Норвегії, і їхня перевага у повітрі вирішила результат битви. Союзникам довелося відступити. Після цієї трохи незручної невдачі Чемберлен подав у відставку, і його замінив Вінстон Черчилль, який мав дещо інший підхід до поводження з німцями.
The slightly embarrassing failure was replaced with Winston Churchill, who had a slightly different approach to dealing with the Germans. Hitler's general strategy was similar to Germany's First World War.
Загальна стратегія Гітлера була подібна до стратегії Німеччини Першої світової війни: напасти на Францію, перемогти Францію, нокаутувавши Великобританію в процесі, потім оберніться проти Радянського Союзу і виграйте війну.
Attack France, defeat France, knock out France in the process, and turn against the US and win the war.
Під час дивної війни союзники дали Гітлеру достатньо часу, щоб підготувати свої сили.
During the Pig War, the Allies gave Hitler enough time to prepare forces, and now he was ready to attack.
Тепер він був готовий атакувати.
The Allies had wanted to put troops in Belgium, but Belgium refused, and this pretty much
Союзники хотіли розмістити свої війська в Бельгії, але Бельгія відмовилася. А тепер хід, який майже нікого не здивував. Гітлер розпочав вторгнення, щоб обійти оборону Франції. Союзники на повній швидкості увірвалися в Бельгію, щоб зустріти німецьке вторгнення в лоб, і здавалося, що наближається повторення Першої світової. Але цього разу Гітлер мав козира у своєму рукаві – бліцкриг. Коли німці наступали, вони відправляли тисячі біженців на захід, сповільнюючи союзників. На півдні французи залишили Ардени, територію, наповнену пагорбами та лісами, тому що вони вважали Ардени природно непрохідними. Ну а німці збиралися проникнути туди усією своєю армією. Вони висунули 50 дивізій вермахту і блискавично оточили армію союзників. Найкращі війська союзників опинилися в пастці. Німці навалились з усіх боків, знищивши найкращих вояк Франції і майже знищивши британців. Але в останню хвилину їм вдалося здійснити відчайдушну втечу з Дюнкерку на британських цивільних кораблях, які здійснюють небезпечну подорож, щоб повернути своїх молодиків додому. Оскільки більшість французьких сил виснажена, німці продиралися далі, взяли Париж, і Франція впала. Те, що німці не змогли в Першій світовій, Гітлер зробив менше, ніж за 2 місяці. Гітлер сподівався, що з падінням Франції Сполучене Королівство також втратить надію і проситиме миру, але, на жаль, цього не сталося. Йому потрібно було закрити Західний фронт. Тому він намагався змусити їх підкоритися за допомогою розумових ігор. Велика Британія тепер була одна, і Гітлер хотів підкреслити це. Перш за все, незадовго до падіння Франції, Італія нарешті оголосила війну союзникам, що робить ситуацію у Великобританії ще гіршою. Далі, замість того, щоб просто окупувати всю Францію, Гітлер зайняв прибережні райони для оборони, але дозволив Франції продовжувати своє існування як німецькій маріонетковій державі. Таким чином виглядало так, ніби старий союзник Великобританії вирішив перейти на інший бік. Гітлер також сподівався, що Великобританія не нападе на будь-які військово-морські бази чи колонії її старого союзника в Африці. Але Сполучене Королівство відреагувало на це, припливши до військово-морської бази Франції в Алжирі і спаливши купу кораблів. Граєте так, значить. Гітлер почав розробляти плани вторгнення до Великої Британії. Перш ніж німецькі війська зможуть висадитися на британській землі, йому спочатку знадобиться перевага у повітрі та на морі через Ла-Манш. Налетіли хвилі німецьких бомбардувальників, тоді як королівсько військово-повітряні сили відважно працювали цілодобово, намагаючись придушити німецькі атаки. Спочатку Люфтваффе націлилися на британські порти та прибережні об'єкти.
потім на аеродроми ВПС, підриваючи їхню здатність захищати націю. І здавалося, що наближається велике вторгнення Гітлера у Британію, але потім Черчилль наказав провести досить незначне бомбардування Берліна. Це не завдало великої шкоди, але Гітлер був розлючений, і він негайно наказав Люфтваффе переорієнтувати свої атаки на цивільні цілі в Лондоні. Дітей відправляли в села далеко від батьків, щоб уникнути небезпеки. А часті походи до бомбосховища стали повсякденністю. Але моральний дух британців був непохитним. Хтось посміхається, в'яже, чилить собі на коцику. У цих людей справді сталеві яйця. Ця переорієнтація на Лондон також дала ВПС необхідну паузу для реорганізації. Тож Гітлер вистрілив сам собі у ногу, поки що тільки в ногу. Нарешті настав момент, коли Люфтваффе здійснило масовану атаку на Лондон, і ВПС успішно відбили її, знищивши багато німецьких літаків, твердо передавши ініціативу повітря у британські руки. Висадку Гітлера треба було відкласти, однак бомбардування британських міст ще деякий час продовжувалось.